Системы Ж К С, создания О С М Д, как по-вашему, на каком, э, на какой стадии сейчас?
Дуже важливе питання, я дуже дякую за це. З першого липня вступає в дію чотириста сімнадцятий закон. І тут не потрібно боятися нічого. Да? Якщо ми сьогодні йдемо по децентралізації, а навпаки по об'єднанню громад, то і наші громадяни повинні зрозуміти, що саме в своєму будинку починається та невеличка громада, де потрібно починати брати на себе повноваження і слідкувати за якістю послуг, за ціною послуг, за конкурсом, який можна оголосити, обрати управителя і саме головне – побудувати нормальне спілкування з тими сервісами, які надаються. Це дуже важливо. Чому? Тому що ми кажемо сьогодні про енергоефективність. Але енергоефективність починається з будинку, починається там, де є спільна, спільність власників, починається там, де є контроль. І саме головне, держава готова співфінансувати саме таких громадян, які сьогодні об'єднуються, які сьогодні беруть повноваження і співфінансує ці проведення енергоефективних заходів. Я вам скажу відверто, двадцять п'ять років нам розказують про те, що держава відремонтує, побудує, все зробить. Нічого не відбулося. Тільки за рахунок того, що будуть активно громадяни, тільки за рахунок того, що вони будуть перевіряти, що вони платять, тільки за рахунок того, що вони будуть укладати договори з тими, хто будуть нести гарантію, відбудеться те, що ми прагнемо. Це відновлення житлового фонду, це енергоефективні заходи. І тому тут не потрібно боятися. Тут потрібно просто рухатись вперед, і я вам скажу відверто, я більше сьогодні довіряю нашим громадянам, які проведуть конкурси, які укладуть договори з нашими управителями майбутніми, які мають можливість по новим договорам розірвати будь-який момент цей договір, якщо він не відповідає тим умовам, які записані. І саме головне, таким шляхом ми прийдемо до того, що ми зможемо відновити житловий фонд. Іншого шляху немає. Тому я пропоную всім рухатись вперед і з першого липня проводити конкурси, обирати найкращих управителів. Будь ласка, от.
Такой вопрос. Первое, значит, кто сейчас рассмотрел, закон, у кого инициатива по рассмотрению вопроса монетизации остатка субсидий, которые правительство или
Дивіться, саме, саме важливе питання, чому? Тому що монетизація сьогодні як, це те питання, яке не розв'язує питання саме двадцятої постанови, неможливості реструктуризації боргів і саме головне входження нових операторів на ринку газу, на ринок газу. Тому це питання, я думаю, що ми розглянемо в п'ятницю на уряді, разом з створенням концепції фонду енергоефективності, питання монетизації залишків субсидій буде записано в програму дій уряду, і саме Міністерство фінансів, Міністерство соціальної політики, Міністерство паливо-енергетики, Міністерство регіонального розвитку разом з ен ка ер е ка пе це питання повинно розв'язати на протязі двох місяців. Нам дуже важливо вийти на це рішення по закінченню наступного опалювального сезону, для того, щоб ті люди, які зекономлять цю субсидію, отримують залишком саме на свій рахунок кошти, які вони можуть впровадити в енергоефективні заходи. Оце те саме реальна, саме реальний стимул для людей, які можуть вкладати в енергоефективність.
Вторая часть вопроса, скажите, вот по-вашему, какое Субсидирование, которое ожидается, то есть там девять миллионов э, господарств. На, на какой период оно, наше государство это выдержит или, как говорится, рабами рассматривается до...
В першу чергу я хотів би зазначити, що не потрібно забувати, що саме субсидія – це є дотація неможливості заплатити. Це не компенсація за інші ціни або підвищені ціни. І тому держава повинна рухатись двома напрямками. В першу чергу, забравши корупційну складову з газового ринку, ми повинні ці кошти від збільшення ренти направити на підвищення соціальних стандартів. Держава може зменшити кількість субсидій тільки за рахунок двох напрямків. Перше – це енергоефективні заходи, які можуть зменшити на п'ятдесят відсотків споживання. І друге – це зростання доходів. Я думаю, що кожен сьогодні українець хоче, щоб доходи зростали. Саме в цьому повинен працювати напрямку уряд для збільшення доходів і для збільшення напрямку економіки. Нам дуже важливо, що сьогодні розвиток малого і середнього бізнесу, і саме сьогодні на муніципальному форуму ми зацікавлені в тому, щоб об'єднання проходило саме за рахунок залучення інвестицій. Це збільшення малого і середнього бізнесу, це залучення додаткових робочих місць, це надходження від П Д Ф О до місцевих бюджетів. Це ті кошти, які можуть спрямовані бути на зарплату. Тільки через збільшення зарплати чи енергоефективні заходи ми зможемо зменшити кількість субсидій. Я дуже вам дякую. Я думаю, ще питання до Віталія Володимировича, можливо.
Еще вопрос. Геннадий Григорьевич, очень важный, Геннадий Григорьевич, очень важный вопрос. По в связи с тем, что в основном поставщики услуг.
У вас є ексклюзив, але на два питання. Вибачте, ми потім підійдемо.
Я, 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 я все-таки питання.
Колеги, дякую. Давайте індивідуально в робочому порядку.
Все-таки по работе антимонопольного комитета с природными монополистами, которыми являются поставщики услуг. Кто будет с этим работать, потому что, опять-таки, это очень непубличная сфера.
По-перше, я хочу сказати, що питання реформування антимонопольного законодавства є одним із пріоритетів Національної ради реформ. Нам потрібно змінювати зараз антимонопольне законодавство, тому що навіть при умовах роботи системи «Прозоро», яка зараз сьогодні працює, є дуже багато питань, коли практично поданням заяв, скарг і всього іншого тормозиться нормальні абсолютно тендери. Тому, я думаю, питання роботи з монополістами – це питання, в першу чергу, зміни законодавства, а по-друге, це більш жорстка позиція антимонопольного комітету. Я дуже вдячний. Я